Що говорять у вас за спиною? Розклад Таро. Відповідь карт. Онлайн гадання. Розклад для вас. Таро українською. Привіт всім! Ви на каналі Milla Tenes. Вже по традиції проведемо загальний розклад на Таро. Все, що вам необхідно зробити, це вибрати одну карту із запропонованих. А щоб гарно все спрацювало, вам треба чітко усвідомити та задати запитання. Про все це більш докладно дивіться в відео. До уваги глядачів. Дане гадання носить ігровий характер. І не завжди отримані результати можуть задовольнити. Хоча не завжди отримані результати можуть відповідати вашим баченням і бажанням. Але ви можете зв'язатися зі мною у WhatsApp і домовитися про особистий розклад. Чекаю на ваше повідомлення. Отже, почнемо. Задайте подумки питання, що говорять у мене за спиною інші. Зосередьтеся. Вибирайте карту інтуїтивно. Номер карти пишіть у коментарях. Та дивіться в відео вашу відповідь від карт. Відповіді далі в відео. Перший варіант. Люди навкруги високої думки про вас. Говорять, що ви досягаєте всіх задумок та планів. І взагалі, ви самодостатня людина, що дуже проникливі в будь-якій ситуації. Будь-яке питання проаналізуєте, а вже потім дієте. Крім того, ви забезпечена людина, яка впевнена в своєму оточенні. І ви завжди шануєте свій рід та закони і правила, що в ньому встановлені. Другий варіант. Деякі люди захоплюються вами, деякі заздрять. Адже ви людина, яка вже досягла певних вершин, має свої досягнення. У вас є амбіції. Крім всього іншого, ви відноситесь до тих людей, які завжди шукають можливості, а не виправдання. У вас є вплив на інших людей, авторитет. Ви завжди бачите можливості, вивчаєте можливості, які допомагають вам досягнути будь-яких цілей. Третій варіант. Ви та людина, яка хвилюється та турбується про матеріальний стан та комфорт рідних та оточуючих. Всі повинні бути накормлені, одягнуті та доглянуті. У вас дуже явний материнський інстинкт. У вас сім'я, рідні, домочадці, діти на першому місці. І все у вас в ідеальному порядку, кожна річ має своє місце. Крім того, ви красива, добра, надійна людина, яка завжди слідкує за собою, своїм зовнішнім виглядом. Не дивлячись на те, що ви щедрі, ви економні та розумієтесь на заощадженні.
Четвертий варіант. Ви непоступлива людина, що любить владу. Консервативна та дуже негнучка людина, якій дуже тяжко змінюватися та приймати щось нове. Часом ви з підозрою ставитеся до нових людей та подій. А до будь-яких ідей ставитеся з обережністю. Ви завжди повинні мати певні запаси, адже ви прив'язані до матеріального. І вам просто навіть спокійніше, коли ви впевнені в своєму матеріальному достатку. А ще ви жадібні і щось у вас випросити чи отримати від вас дуже тяжко. Підписуйтесь на мій канал. Буду рада нашій дружбі. А крім того, ви ще дізнаєтесь багато цікавого. І не тільки про таро. Всім, хто хоче отримати пораду або відповідь від карт Таро, просто напишіть мені на WhatsApp. Всі питання вирішуємо в WhatsApp. Консультацію проводжу онлайн. З повагою, Milla Tenes.